Натхненна зима. Пішла від нас вже осінь злотокоса, Сплітаючи у волоссі стежки, Розкидавши прощальні роси, В букет зібравши пожовклі днів листки. Потроху їй сліди позамітала натхненна і піднесена зима. Себе в руках вона вже не тримала, писати свою світлу казку почала. Для кожного сніжинки поплела, вигадливо переплітаючи нитки. Святкові посмішки намалювала, убрала в візерунки всі шибки, торкнула пальцем і замерзли води. Насвистує морозний вітер колядки. Стоїть довкола зачарована погода. І перевзулись діти в ковзани. Прикрасами повниться хата, ялинковий запах, присмак свят. Зима, як завжди, щедра і багата. Зимою кожен має бути рад. У комині жевріє спомин, а за вікном порипає сніжок. І кожен день чарівний, щастя сповен. Вже в новий рік полинув вир думок.